Доброго дня, мої друзі, мої підписники і просто глядачі Ютубу. Друзі, сьогодні я приїхав на свою батьківщину, там, де я колись виріс. Це вже Уманський район, раніше був Маньківський район. І ось, друзі, виїхав зразу вже на коп, приїхав, тільки трошки перекусив і бігом, бігом на поле, бігом на поле чи в ліс. Сьогодні така погода чудова, просто гріх вдома сидіти. І знаєте, виїхав. От на цьому полі, там ближче до того лісу, в мене була імперія, вискакувала частенько, густо була імперія, і також в лісі. Ну, зараз я дивлюся, поле начебто засіяне, непонятно, щось остатки пшениці чи ще якась хрень росте. Рапс, по-моєму, да? Чи щось таке, не знаю що, то я це поле перейду, друзі, і підійду, зайду в той ліс і ось в цей ліс. Тут колись був хутір, ще по карті Шуберта, і там я теж прилично подимав імперії. Імперії, совєти було все таке. Тобто я, друзі, на пошуках. Виїхав на пошуки. Зараз я включаю свій прибор Rutus Atrex. Сьогодні я з таким прибором хожу. Польська компанія виробляє такі прибори. Вдіваю наушники і погнав. Ну, по полю просто так, як я вже йду, просто буду йти з включеним прибором, а вже буду вести пошук, мабуть, в тому лісі. Ну, подивимося, як воно, як карта ляже, скажімо так. Так що побажайте мені успіху, і я пішов. Ось, друзі, перебігаю я по цьому полю. Один сигнал був пробка, і зараз мідний сигнал викопав, друзі. Копаю все-таки і дивіться, це монетосик. Да, друзі, імперія. Імперія, імперія. І я бачу, що це Миколи II 2 копієчки, по-моєму. Да, прикиньте, єсть. Перша монетка сьогодні імперія. Ну, це чудово. Це чудово, що сказати. Дома я вже її помию і краще вам покажу. Ну, чітко видно, що це Миколи II монетка. Такого формату. Може, і Олександра III, хто я знає. Ну, в общем, вже є, друзі, вже є, це чудово. Підходжу я вже до лісу, зараз зайду в ліс, там попікаю, подивлюся. Ну, поки ходимо, йдемо до лісу.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, я вже зайшов в ліс, перейшов це поле. Гуляю, знаєте, шмурдяка, як завжди, в лісі багато. Ну, ліс такий, що ходити можна, вроді заросший, все, ну, ходити можна. І ось нормальний сигнал, друзі, і отаке кільце витягнув. Мідне било міддю, ну, скоріше всього, воно так і зроблене, може навіть зроблене з монети. Хто його знає, якого воно року, скільки років пролежало, таке сільський варіант кілечко. Так що пікаємо тут, йдемо далі, дивимося, шукаємо знахідки. Знахідки тут повинні бути, друзі. Ось, друзі, зайшов я вже в такі дебрі, хожу. Знаєте, сміття дуже мало, почти немає, почти немає. І ось знову сигнал. Треба було, другий раз жалкую, треба було в онлайні зняти, як викапую. Але вже викопав, друзі, і дивлюся, це монетос. Це однозначно імперія, друзі. Зараз тільки погано сонечко вийде, погано видно. Ну, це однозначно мідна монетка. Так, ой, друзі, не бачу, не бачу. Темно в лісі, знаєте, нічого взагалі не видно. На відеокамеру дивишся, вроді світло, а так темно. Ну, однозначно це імперія. Це імперія. А яка імперія, друзі? Знаєте, вийду з лісу, думаю, коло машини краще буде видно. Не можу понять, що за імперія. Ну, однозначно це імперія, друзі, і ми її забираємо. І йдемо далі. А ось наче відніється чи Єлізавета, чи Катерина. Ну, не знаю, погано видно. Ну, це не біда, друзі. Я думаю, біля автомобіля краще роздивимося. Ось такий рідко заросший ліс. Ходить приємно. Знаєте, я, чесно кажучи, дуже не розумію, чого грибів немає взагалі. Ну, ліс чудовий, ходить можна. Ось, друзі, так я ходжу тут по цьому лісі. Прекрасне повітря, знаєте, тут дуби ростуть впереміжку, там ще там що-то. І от, друзі, знов чергова знахідка. І я так розумію, це знов імперія. Це імперія тепер 2 копійки Олександра. Тобто Миколи II, Олександра, говорю, Миколи II. Формат такий. Ну, скоріше всього, да, це 2 копійочки по формату. Ну, треба чистити, щоб розгледіти, що це за монета, треба чистити, друзі, однозначно. І ви знаєте, на цьому місці я вже оце зараз, мабуть, п'ятий чи шостий раз. І скільки б я не ходив, все рівно вилазять якісь знахідки, вилазять, тому що обійти фактично все, ну просто неможливо, друзі, просто неможливо. Тут я що так знаю, тут мало копарів ходять, тому що це все-таки не обласний центр, це біля Черкас у нас все перебрано, все так вичищено, що страшне діло. А тут 200 кілометрів від Черкас ще.
Тобто тут ще знахідки є. Копарі, безумовно, є в кожному селі, в кожному населеному пункті є, але вони все обійти таки ж не можуть. Одне діло 5 копарів на ту територію, і друге діло 200, так як в обласному центрі. Так що, друзі, знахідки є. Ось тепер чітко видно, що це 2 копійки. Чітко видно, да. Рік погано мені видно, друзі. Ну, я думаю, це не так важно. Так що йдемо далі, друзі, йдемо далі.
І знову, друзі, чергова знахідка. Монітосик. І на цей раз вже радянщина. Радянщина. Це в нас, що це в нас таке? Ну, треба роздивитись. Формат такий, як 3 копійки, 20 копійок, тільки що, я поки не зрозумів. Чи 3 копійки, чи 20 копійок. Ага, щось наче від ній. 3 копійки, друзі. Пізня радянщина, пізня. Ну, як би там не було, в будь-якому случае, друзі, монетка, і ми її забираємо. Забираємо і йдемо далі.
Ось, друзі, чергова знахідка. Йду і, знаєте, так під катушку звякнуло прекрасно. Думаю, ну, наче зверху лежить. Придивився, так і є так. Вона, друзі, зверху все висохла, лежить боком. І це однозначно імперія, друзі. Це однозначно імперія. На жаль, друзі, я не бачу. Вони тут такі залипші всі. Ну, це імперія однозначно. Ну, герб наче виглядає, наче як одна копійка Олександровська. Ну, чудово, друзі. Прямо зверху. Це ж надо така верхова монетка. Прекрасно. Ложимо хабарницю і йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, недалеко від тієї монетки я дійшов буквально метра 3. Отака знахідка, гудзик. Малесенький гудзик, ну однозначно це того царського періоду. Видно, може з погона чи звідки, ну начебто й не орлянка. Але наче щось і є на ньому. Ну, знаєте, зараз я нічого вам не скажу, нічого не роздивлюся, це треба його чистити. Треба чистити, мити, тоді тільки буде понятно. Ну, це однозначно гудзик того часу, царського періоду. Так що забираємо, забираємо, друзі, пікаємо далі.
Ось, друзі, чергова знахідка. Видно, що кругляшок, але щось дуже, дуже маленьке. Дуже-дуже маленьке, і треба роздивлятись. Що ж це таке? Що ж це таке? Що ж це таке? Ой, друзі, погано видно, щось мені здається, щось чи одна копійка, чи що. Радянщина. Ну, зараз попробую все-таки трошки очухати.
Зараз, друзі, штани потру, може розвиднеться трошки. Щось дуже маленьке. Ну, було, я вам скажу, прекрасно було. Ага, одна друга. Одна друга Миколи Другого. Мідна монета царьова. Ну, прекрасно, дивіться. Сьогодні більше імперії накопав, ніж радянщини. А це вже радує. Так що загортаємо ямку і йдемо далі. Ось, друзі, черговий сигнал. Ну, думаю, є. Кругляшок уже бачу, лежить все, а як вияснилося, це зовсім не монетка. Щось дуже схоже на капсуль, знаєте, ну таке тяжке, мідне, чи бронзове, чи латунне, щось таке. Ну, тяжке для патрона, знаєте, думаю, не знаю, що ж таке. Дуже схоже на патрон, ось, наче тут капсуль стояв, щось таке. Ну, почиститься буде видно. Ну, забираємо все-таки кольоровий метал, то куди ми дінемося. Забираємо і йдемо далі, друзі. Так, я тут і гуляю. Як вияснилося, це поле не засіяне, його будуть переорювати. Це як посадили, як підходив один мужик до мене, теж ми так розбалакалися, показав йому знахідки. Він каже, це не засіяно, це просто посіяли, типа рапс, щось таке, бля, і воно вперемішку з пшеницею, воно все переориться, буде як удобрення. Ну, десь так, друзі, бо тому що видно, воно не рядками якось так насіяно, непонятно як. Ось, друзі, мій пошук на сьогодні закінчився. Вже навіть втомився. Пройшов фактично, ну скільки я тут, ну може кілометри 4-5 пройшов. Ну, знаєте, дуже втомився, то що я сьогодні їхав 200 кілометрів, це в мене вийшло 3,5 години. 200 кілометрів їхав. Ще в одне місце заїжджав, хотів подивитися, що там на полі, почекав по дорозі, ну туди не під'їхав. Все-таки були дощі і дуже мокрі, дуже мокрі калюжі стоять на цих ґрунтових дорогах, так що тяжко було під'їхати. Будемо тепер знову гадати з друзями, що ж там і як там. Тільки що підходив, тут дві кози паслися, мене побачили, зразу втікли отак от сюдою через оці сонячники. Ну, я вже біля автомобіля, друзі, ось сьогодні що я знайшов. Фактично копав я десь години 3-3,5, не більше. В основному імперія, друзі, 5 імперій. Одна радянська монетка, пізня, притом 3 копійки, а ці всі треба чистити. Ну, дві з них я точно бачу, що це Миколи II, А оці, і оце третя Микола другого, одна друга копійки, а оці дві, я не знаю, треба чистити і дивитися. Гудзик попався такий малесенький, також того періоду, царського періоду, отака обручка, отака от величенька, чисто чоловіча, видно, була. Тобто отака величенька. Ну і все, друзі, на сьогодні, мабуть, все. Буду їхати вже додому. Ще хотів по дорозі є одне поле, хотів погуляти. Ну, думаю, сьогодні я вже свій прибор Rutus Atrex непогано вигаляв. І думаю, пора вже відпочити. Може завтра ще остануся, завтра ще теж покопаю. Так що думаю, до наступного дня, друзі. А на сьогодні я прощаюсь з вами. Гарного дня вам і мирного неба.